двадцяте травня. Отак виглядає вже ремонтантна клубничка, яку я посадив в середині квітня. Ну, ту дальню в началі квітня, зовсім коли як по змозі. Треба вже сапати, заросло. Ой. Ще сюди нічого не робив, тільки поливав. Прийнялось дуже добре. Я доволен. Це отак виглядає этот, ремонтантна клубничка. О, блін, думав оленка, а вона померзла. Ремонтантна клубничка. Це в прошлом году садив. Не накривав, що померзло, що зав'язалось. Таке це такий експеримент, що в мене буде. Скосив чотири рядка. Ось де. Два вже повигрібав, два ще лишилось. Зараз повигрібаю. І що воно покаже і як. Тобто вигрібаю в основному не зелене листя, а листя те, що пожовкло, те, що там, де шкідники розмножуються і тому подобне. Побачимо, що воно як далі покаже. Дівчата сьогодні перший раз вибирають ольвію, весняну. Не знаю, там трошки вийде. Послезавтра ще будемо вибирати. Сезон, в общем, начався. Ну от, Ольвія вже є красна, а ремонтантна ще немає. Ну, ягодка є, ну, щоб красніла, так ні. Тобто Ольвія супер рання, вона показує свій нрав. Оце таке. Продовжуємо експеримент. Покладу капельку сюди, пофрезерую те, що стоїть не вспахане. І буде все добре. Мирного неба всім. На все добре.